Сьогодні ми познайомимося з числом 2. Подивіться уважно на малюнки. Ми бачимо, що перед нами дві ручки, дві машинки, два яблука. Якщо предметів по 2, в такому випадку говорять, що кількість предметів 2 використовується число 2. Як же утворюється число 2? Число 2 може утворюватися один предмет та ще один предмет. Тобто була одна ручка, додаємо ще одну ручку. Або число 2 може утворюватися. Це 3 без одного. Було 3 ручки, одну забираємо, залишається 2. Подивіться, як пишеться цифра 2. Напишіть рядочок у своєму зошиті. Якщо у нас неоднакова кількість предметів, а ми бачимо, що квіточок у нас більше, ніж ос, а ос менше, ніж квіточок, в такому випадку використовується знак «не дорівнює». Тобто ми пишемо знак дорівнює і перекреслюємо косою рисочкою. Якщо у нас два червоних олівця, це більше, ніж один синій, ми використовуємо також знак «не дорівнює». А якщо предметів у нас однакова кількість, два сонечка і дві квітки, ми ставимо знак дорівнює.